Всім привіт, шановні друзі! Ви на YouTube каналі Fisherman 15, з вами я, Стас. Сьогодні я приїхав на риболовлю. Знову це у нас річка Дністер, і цього разу це буде хижак. Хочу половити хижака, не можу сказати, що сьогодні буде якась цілеспрямована рибалка там по судаку, жереху або по щуці. Будемо ловити, а там що спіймаємо, то й буде. Сама суть риболовлі — це буде відвідний повідець. Тож все, друзі, я прийшов на місце, ось як воно виглядає. Буду розкладатись, показую вам оснащення, вудки і погнали робити перші закиди. Все, поїхали, приємного перегляду вам. Вудку вже зібрав, ось так виглядає мій комплект. Це спінінг від Kalipso, називається DeepSpace, з тестом від 3 до 14 грам, в зрості 2,39. Ось така паличка гарнюща. І катушечка ось така Ryobi Virtus Power 2000, жилочка стоїть 0,6. По оснащенню, друзі, це відвідний повідець, грузило 20 грамів, правильно? А, ні, тут 18 стоїть. Да, 18. 18 такий повідець, десь метр 20. І тут офсетний гачок. Трошки пізніше вам взагалі повністю покажу, як в'язати це оснащення. Тож дивіться обов'язково до кінця. Зараз ставлю якусь приманочку і будемо робити перші закиди. По приманочці, напевно, розпочну з якоїсь пасивочки. У мене минулого разу ось цей слаг дуже добре працював. Тож, напевно, з нього і розпочну. Да, вода вже дуже прозора, холодна. Ну все, у воду зайшов. Поїхали перший закид. Ух. Взагалі сьогодні хочу так, хоча б щось спіймати, бо вже зараз похолодало і рибка набагато гірше бере. Тож в мене є надія, може пощастить судачка якогось, жереха, а там побачимо. До речі, друзі, що по проводкам на відвідний повідець? Це взагалі така справа, залежить від типу приманки. Якщо це слаг, то можна робити ось як я, такі різкі підриви. Можна плавні. Так само і з активними приманками. Але з ними краще робити усілякі плавні підривчики, підмотки. Ну то ж так.
Опа. Та ну, друзі, хтось узяв невеличкий. Уявляєте? <laughs> Ого. Оце риба. Нічого себе, друзі. Бичок атаку. <laughs> Ось така у нас сьогодні перша рибка. Неочікувана вже ж, але дивіться, з'їв віброхвостика. Такий бичок. Це я міняв, перебрав приманку, поставив такого під натуралочку віброхвостика. І взяв бичок, хай пливе. Ну все. Початок є, продовжуємо. Окрім тої рибки більше клювань нема. Тож давайте переходити у наступне місце. Опа. Когось підбагрив. Хто це? Густіра. <laughs> Оце, друзі, риболовля. Бачите вже рибку багрим. <laughs> От, пливи. Щось сьогодні зовсім не хоче брати. Ну нічого, будемо впиратися. <laughs> Та, ну багрьона рибка це вже дуже серйозно.
Зачепив якесь сміття. <laughs> Бо на рибу не схоже. А, чи ні, чи якась рибка. Може бути навіть. Так, рибка. Що це за рибка? Лящик. <laughs> Щось я сьогодні тільки так, напевно, і буду ловити. <laughs> Багрити. Ох, побитий. Напевно, з сітки виліз. Такий лящок. Бачите. Зараз, зараз, зачекай, відпущу тебе. Опа. Пливе. Рибка багриться, але хижак не бере чомусь. А зараз давайте я вам розповім про своє оснащення. А тепер перейдемо до самого монтажу, як його в'язати. В принципі, тут нічого складного нема, але є свої невеличкі тонкощі. Я вже підготував ось тут декілька повідців, заготовочок зробив невеличких. І тепер, що нам знадобиться? Перше, що нам потрібно, це грузило, як у відео я використовував, це 20 грамчиків. До грузила одразу ми прив'язуємо ось такий відрізок товстого флюра або волосіння, в принципі, значення немає. Для чого товстого? Для того, що коли будете проводити оснащенням по дну, можуть бути усякі мушлі, гострі камінці, щоб не зрізало саме грузило. А то і таке буває. Потім нам понадобиться ось такий подвійний вертлюг. Це, напевно, саме важливе в цьому оснащенні. І потім іде сам вже відвідний повідець. Я зв'язав для відео його недовгий, але потрібно робити хоча б від метру і більше. Тут десь сантиметрів 50-60, щось таке. І на кінці цього повідця прив'язана ось така застібка. Застібку і грузило я прив'язував звичайним вузлом клинч. В принципі, тут немає різниці, як його прив'язувати. Тож, а тепер беремо ось цей подвійний вертлюг і дивимось, як він у нас виглядає. Треба, щоб один вертлюг дивився в сторону, а один ось так вниз. До цього, що знизу ми прив'язуємо ось цей повідець з грузилом до нижнього, до верхнього до основної нашої жилки, а сюди прив'язуємо повідець. Ось так і робимо. Беремо, І прив'язуємо цей повідець з грузилом. Відстань від вертлюга і до самого грузила ви вже самі підбираєте. В моєму випадку я ставлю тут сантиметрів 15, не більше. І прив'язую звичайним вузлом клинч. Ось так тримаю вертлюг, притримую тут. І ось цей кінець вільний. Обертаю навколо основної волосіння. Разів 5 і досить. Ось так це вийшло. І тепер в цю петельку, яку ми тримали пальцями, продіваємо. Я думаю, всі знають цей вузол. Самий простий і банальний. Зволожуємо і затягуємо. Так, обрізаємо зайвий кінець. Ось так. І вийшов у нас ось такий обережний вузол. Тепер беремо до ось цього другого вертлюга, прив'язуємо наш самий повідець. Його я зв'язав на 0,24 флюру. Саме цей повідець треба обов'язково робити на флюру. На волосінні не можна, ну але дехто робить. Тож ви вже самі підбираєте і в'яжете. Так само клинчом і затягую. І всі ці вузли, що ми зараз зв'язали, запальничкою трошечки припалюємо, щоб вони 100% не розв'язались. Все. Ось так це виглядає. Вертлюг подвійний. До речі, я вам не сказав, якого номера я використовую цей вертлюг. Вертлюг у мене ось. 6 і 7 номер виходить, ось такий вого. І застібка така невеличка, зовсім ось 3 нулі. 3 нулі. Так, ось так це виглядає. Вертлюг, знизу відвод з грузилом і збоку сам повідець з застібкою. До цієї застібки ми чіпляємо нашу приманочку. Взагалі можна робити без застібки, щоб ви ось прив'язали тільки ось, наприклад, офсет, і потім там міняєте приманочки. А я роблю застібку, щоб так було зручніше, щоб можна було швидше міняти приманки. Так само можна і зробити і ось тут, з грузилом. Ось тут прив'язати застібку, щоб, наприклад, 20 грам вам забагато, хоп, зняли, причепили там, наприклад, 12. І усе. Ось так виглядає вже остаточно зв'язане оснащення. Сам повідець з приманочкою і грузило. Тож ось таке у нас вийшло оснащення. Зберігаю на ось таких мотовильцях. В принципі, ви бачили відео ось такі коробочці. Сюди так. Намотав собі оснащення. Клац, закрив. І все. Бомба. Тож так, друзі, все. Продовжуємо нашу риболовлю.
Опа! Є, друзі. Уф, узяло щось. Щось добре. Уф, уф. Напевно, що це жерех. Так, жерех. А ну йди сюди. Стій, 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 стій. Стій, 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 дружок. <laughs> Є, ось така рибка. Жерешок такий. Друзі, я змінив обстановку. Приїхав у наступний день, так як вчора більше нічого, крім того бичка і декілька багряних рибок не було. А зараз приїхав і ось з першого закиду ось такий жерех. Ну все, друзі, зараз я вам його покажу трошки поближче. І відпускаємо такого красунчика. Ну що, ось така рибка взяла. Такий жерешок. <laughs> Красень такий. Невеликий, але все одно дуже приємний. Ну, такий грамчиків 500, напевно. Все, відпускаю його. Так, дружбанчик, пливи додому. Давай, давай, давай. Друг. Пливи. Давай. Шух, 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 шух. Поплив на глибину. Все. А ми беремо вудку і продовжуємо. До речі, взяв на ось таку віброхвостика, ультрафіолетику. Все так само, ловимо на відвідний повідець. Цікаво, чи пощастить нам ще раз так. Бо це реально було з першого ж закиду. Опа! Так, було клювання. Опа! Прям гарний тичок такий. Ах, не зрозуміло щось.
Опа, є. Тикав, тикав. І нарешті узяв. <laughs> Але цей маленький. Ну як маленький? Жерех, що тут ще сказати? <laughs> Але я його спіймав все ж таки. Та стой, стой, друже, все. Все, все, все. Набрикався. Годі. <laughs> Бачите, сьогодні у нас більше риболовля по жереху виходить. Ось такі невеличкі, <laughs> але взагалі дуже приємно його ловити. Поплив, поплив. Маленький барбосик. До наступного. Здається, я зрозумів, як його ловити. Ну, чи це мені так здається? Яка проводка саме? Не класична проводка, треба робити так, без зупинки. Десь 3 підмоти і потім пауза. І на цій паузі дуже багато клювань відбувається. Що здається, що це нібито грузило по дну скачуть. Але ні, це клювання. Опа, є. Знову. Але цей зовсім маленький. Чи це? <laughs> Нічого собі. З наступного закиду вдалося вам показати. Ну. Ти де там? А, це плотва! Ніфіга себе, друзі! <laughs> Ви бачили цю тарань? Ого! На 3 дюйми! Я не очікував такого. Так ось хто це клює, це тарань лупаше. На силікон. Крутяк. Да, що що, але такого я не очікував. Плотвичка, пливи додому. Додому. А ми по наступного чи по наступну, вже навіть не знаю. <laughs> Зараз побачимо. Та давай, чуть-чуть, пливи.
Опа, щось камеру не увімкнув. Взяв ще одного жерешка. Вже на цього твістерка підібрав. Ось. Красунчик. Бачите, на малесенького твістерочка. Пли. Малюче. Рости. Великим і товстим. Ох уж, рибьошка. Зараз, напевно, друзі, перейдемо у інше місце. Спробуємо там, що нам рибка скаже. Зараз тут ще декілька закидів. І буду переходити, що стояти на цьому місці. Я і так тут вже отримав багато клювань. Тож все, ходімо. Так, друзі, ну що, прокидав я ще на річці, на тому містечку, але контактів зовсім ніяких не було. Половив на відвідний повідець, пробував вже тейлспінери, касмастери, але нуль, контакту не було. Зайшов я ось у такий канальчик. Зараз ще тут пройдусь, прокидаю. Якщо ні, то ні. То нічого страшного, все одно дуже гарно половили. Жереха на відвідний, ну це круто. А зараз давайте йдемо, будемо кидати. Якщо щось буде, то ви побачите. Клювань, друзяки, більше не було, тож все, буду я завершувати свою ось таку цікаву риболовлю. Складалася вона у мене з 2 днів. Вчора зловив одного бичка, <laughs> декілька рибок, а сьогодні вже непогано відловився, зловив 3 або 4, вже не пам'ятаю, жерешка таких непоганих. Тож, в принципі, на цьому все, друзі. Всім велике дякую за перегляд, пишіть свої коменти, ставте вподобайки. Все, па-па, до зустрічі на риболовлях.